Друзі, вітаю! Сьогодні на обзорі у нас бронзова монета п'ятдесят копійок України тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Ось так вона виглядає. Вона на колір така, скажімо так, червонувата. Від звичайних вона відрізняється кольором кардинально. Ось так бачимо. Ці йдуть жовті, вона така більш червоно-коричневого кольору. Ціна на таку монетку в іншому металі на сьогоднішній день розпочинається від ста доларів. В кого є такі монети, телефонуйте, пишіть, без різниці штамп. Головне, щоб монетка була в іншому металі. Бронзові в основному від ста доларів йдуть. Монетки, які йдуть білим кольором, ціна розпочинається від двохсот до двохсот п'ятдесяти доларів за одну одиницю. В кого є такі монети, телефонуйте, пишіть. З радістю їх куплю. Також куплю браки аверс, аверс, реверс, реверс. Отак виглядає монетка в ідеалі з обох сторін. Аверс, аверс. І повороти на сто вісімдесят градусів. Ось так вони будуть також виглядати. Ціни на ці монетки договірні. Телефонуйте, пишіть. Не забуваємо ставити палець вверх та підписуватись на канал. До зустрічі в наступному відео.